Збираюся до мами. А, треба, мабуть, ще мікрофон взяти. Збираюся до мами. Навіть не до мами, а до лікаря, тому що вчора був дуже величезний список тих лікарів, і він тільки поповнювався, і ми не знали навіть, якого лікаря вибрати, якщо чесно, тому що від е, цього рішення залежить багато чого. Маю мати якийсь пристойний вигляд, хоча зовсім не виспано, мене тупо клонить, мені не допомагає ні холодний душ, ні кава. Е, власне, думаю, зніму вам, як, як я вирішила виглядати пристойно. Е, так вдягнулася, це я перероблювала, знімала. Це штанішки моєї молодості, я в них зараз спокійно влізла, тому що я худе, як тріска стала. Розочки, які я готу... роблю сама, до речі, ще дві штучки в наявності є. І я вирішила, що я не знаю, чи потрібно, що ви скажете, ось так от підв'язатися кофтинкою. На випадок, якщо буде холодно. Так, хозяйка при...
Передавай вітання, хай не падає духом.
Добре, передам!
Там я не знаю, що Коля їй сьогодні наговорив.
Добре. Хазяйка приїхала поратись, буду викопувати лавровишні, пакувати їй, продала тринадцять, тринадцять кущів, ні, десять кущів і три дерева. Як їх викопувати, не знаю, зараз всі в кульок, а на пошті хай пакують, як хочуть. Подивіться на цих красунь, гляньте, яка, хоч на виставку неси. Ех, жизнь моя, жестянка. Може, я неправильно то роблю? Ай, капець. Рукола росте. Нічого не хочеться. Ні салатів, нічого. Ну, і хто такий хороший тут росте? Розклетики мама також продає. Е, Боже, забула, як називається, самшити. Бачите, все кроплене, не поїджене, доглядала за ним. А тепер все на півроку. Ой, хай даже на півроку, аби тільки зажило все добренько. Я он там ті кущі копала. Дивіться, яка газдиня. Це лише половина, подивіться, які вони здоровезні. Як я справилась, я не знаю. По триста п'ятдесят мама гривень віддала, а отакий кущик в Епіцентрі коштує півтори тисячі один. Уявляєте? Це моє улюблене для кишківника добре, але вона, здається, дозріває ближче до заморозків. Це актинидія. Дуже люблю ківі по-народному. <laughs> Відправляю повну ціну огорожу людині. Сама все грузила, ніхто дуже не поміг з хлопців.
Телефон грязний, я теж. Копаємо картошку. Ну, от такі клубні, де зелене, я помітила, то воно хороше. А там, де вже висохше, то взагалі картошки немає. <gasps> Фу, мерзкі. Що це таке? Ой, противно. У мене на них алергія. От так, де картошечка прямо з клубнем вирвала, то вона там нормально. Ну, це вже вряд ли виросте, правда? А от де сухе, от там взагалі погана картошка. Була в сусідів тачку, бо я просто не знаю навіть, де наша, чи вона є. Вожу спочатку велику картоху. Так, а що це таке? Вона вже гнить почала, наверно. Чи, наверно, викинути треба? Ай, шкода. Спочатку велику, а потім дрібузгу всяку. Там ще, ще половину я не викопала. Це що за іздівательство? Посадили собаку біля м'ясного маркета, щоб він це все нюхав, бідося. Зараз щось покажу, як вам мій загар рагульський. Півдня копала картошку, була в мами. Себе навіть боюсь показувати. Отак. Дуже голодна, ще нічого не їла за цілий день. Стою в лікарні. Ось хочу вам показати лук свій. То ви пам'ятаєте, то ви пам'ятаєте, то ви пам'ятаєте. І вчора тут на сходах підходить жіночка, каже, я ваша підписниця. Я вас дивлюся. М-м, приємно, що вже люди підходять, пізнають. Іду рвати малинку, мамі завезу. Хочу вам розповісти історію на рахунок оцього Барбариса Тунберга, який там завоював якесь там перше місце на виставці. Пише людина в о ел ікс, хоче купити куща і отримати консультацію. Я їй кажу, що я в цьому нічого не тямлю, а мама зараз лежить в лікарні з поламаною ногою. А вона каже, дайте мені телефон, я до неї позвоню. Нормально? Мати лежить, болить, там їй канає реально, вона на витяжці з гір'ю лежить на знеболюючих, вона має пояснювати щось про рослинку. Я кажу, я можу викопати, вам підвести. Тим більше вони також з Рівного. Є, кажу, різні, з фоткою вам. А вся інформація є в Google. <laughs> Обідалася, не пише. Ну, я не знаю. Ій, який метелик. <laughs> Два. От, от, от. Які хороші, дивіться, двох сіли. Зараз, якщо я не злякаю їх, приближу, бо вони мене точно злякаються. Дивіться, як красиво на кожній квіточці, так гарненько. Оксана трохи загрузчика. Там ще стільки. Це наш врожай, десь шість чи сім ящиків.
Ой, дівчатка, виходжу до вас як є. Немає бажання чепуритися. Власне, можливо, колись я вам повім історію, чому це все трапилося, з якої висоти. А наразі я буду готувати мамі їсти. Вона до цього часу нічого не їла, взагалі не могла, їй тошніло. І зараз вона почала їсти, і я буду її готувати. Вже зробила такі тівтельки. Ще сирі, хочу їх зробити в соусі. Паралельно ось тут зварила яєчки і язик там. Вчора назбирала яблук на городі. Сушила, вже встигла пальці порізати. Зробила декілька тарілочок заливного. Просто пам'ятаю, що в американських фільмах у всіх, хто попадає з якимись переломами в лікарню, то їм несуть одразу заливне. Я зробила, не питала мами, буде їсти, ні, будемо заставляти. А ще я дуже вдячна кожній дівчинці, яка пише, тому що це реально підтримує. Мама так собі налаштована. Ну, знаєте, як старша людина каже, як же ті кості будуть там вживатися, там дуже складна операція, там треба і імпланти з кісток вставляти, забирати спочатку з таза і три пластини. Ну, це найменше з того, що могло статися в тій ситуації. Але, зокрема, вона так собі налаштована. Я кажу, чуєш, тобі стільки людей пише, ти би почитала, <laughs> стільки побажань. Вдячна кожному, хто підтримує в інстаграмі, взагалі загальними зусиллями і лікаря знайшли, і коштами дівчатка допомагали, тому що в мене зараз немає. І я там от і дерева продаю мамині. Загалом стараюся якось крутитись, вертітись і щось якось вже саменько справлятися, оскільки моя донька живе в іншій країні і наразі вона не має змоги приїхати. Тому ви будете моїми помічниками. Було б ідеально, якби в мене то YouTube був монетизований, я вже назбирала там тисячу тих підписників, але я дивилась, там ще купу всього треба робити, і якісь AdSense додати, і вони місяць тільки будуть лише розглядати, але було б чудово, тому що мені, звісно, кошти зараз не помішають, операція дуже дорога, дороговартісна. Тому єдине, чим ви можете мені зараз допомогти, це купою лайків і підписками. А я постараюся на цих днях щось там, о, боже, там, звісно, копійки, дивіться, скільки в мене там тих підписок, але все одно. Так, я це все ще планую, маю на увазі все одно, кожна копійка цінна. Це все планую залити ще і протушити в соусі, у мене там є заморожений.
Зложила, у нас тут був такий старий котел, ми мамі новий поставили, а цей зараз планую пофотографувати і виставити, продати на O L X. Збираю гроші по всіх кутках, як можу. Вже була мама в лікарні. Сьогодні їй мають зробити ка те і буде вимальовуватись картина, що конкретно туди потрібно, скільки це буде коштувати. Отакого натягнула, що перше достала з шкафа. Взагалі голова не варить.